п'ятнадцять житомирських спортсменів зі збірної України з драгонботу поділилися враженнями від участі у чемпіонаті світу з веслування на човнах «Дракон». Змагання відбулися в Таїланді в місті Паттайя з четвертого по шістнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. Українська збірна здобула одну срібну і п'ять бронзових медалей. Олександра – одна з п'яти веслувальниць.
Дуже важка вода, ми до такого не звикли. Ми звикли, що у нас тут все легко, вода легка, повітря свіже, дуже легко дихати. А там важко було, справді було дуже важко і, і дуже нервуюче. Особливо останній старт, коли тренер підійшов, сказав, у нас має бути золото, ми маємо здобути. І це був дуже хвилюючий старт.
Тайландці були дуже сильні, вони прям були дуже потужні. Канада була, е, С Ш А було. Тобто всі, ми навіть зі сторони бачили, як всі боролися, як всі йшли на перші місця, тобто було все круто, класно. Ми підтримували друг друга словами, настроїли себе на перші місця, боролися до кінця.
Артуру Воробйову шістнадцять років. Хлопець розповів, що професійно драгонботом займається шість років. Під час змагань відчував підтримку українських вболівальників.
Було дуже складно, це оскільки це клімат, це інша країна, інша культура взагалі. Це досить було складно, але якось ми через силу впорались. Було дуже багато проблем, але ми взяли себе в руки, знаючи, що позаду, там, як нас знімали по іншій стороні камери, дивляться наші родичі, наші близькі, вся Україна. І коли ти заходиш на ефір і бачиш там Україна, Україна, всі пишуть: о, давайте, давайте, підтримуй, це реально надає якусь підтримку і силу.
В кінці змагань з нас все, що де символикою України, яка форма, які там браслетики, кепки, це все у нас випрашували, просто стояла черга. Кожен хотів е, частинку України забрати з собою в свою країну.
Артур Воробйов каже, що команда буде місяць тренуватися для участі у наступних змаганнях.
Готуватись ми будемо до наступних змагань. Це в Італії Равенна, це чемпіонат Європи з, для клубів. Там зійдеться вся Європа, буде дуже, дуже велика конкуренція, буде дуже багато команд. Будемо виступати від нашого міста Житомир, будемо представляти на міжнародній арені.
Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.